Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні до вашої уваги великий вибір свіженьких орхідей з Ашану. Ми знаходимося з вами в місті Києві по вулиці Велика Кільцева, 4. Ну, скажу так, <laughs> я давно не бачила такого крутого завоза в цьому саме магазині. Дуже багато завезли орхідейок, багато однакових, між яких можна знайти саме по квіточкам, по розміру листячка, по кореневі, обрати собі саме свою, <laughs> якщо вам сподобався якийсь сорт. Ну, клас, я кайфанула сьогодні. Так, ось такі міді розмір, такі орхідейки на три гілочки, свіженькі. Подивіться, яка коренева в активному рості. Ну, круть. <laughs> Я просто в захваті. Довгенько крутила її в руках. Подивіться, який перелив. Вона не наче та перлинка, переливається різними такими золотавими кольорами. Клас. Подивіться, які бутончики ще. Тут такий, знаєте, красивий перелив. Вона мені нагадала бігліпчика «Венеціанський карнавал». Такий прям теж як перлинка, як, ну, красуня, <laughs> одним словом. Два квітоносики, середній розмір. Ці красуньки, які більш до стандартів, такі крупні квіточки, думаю, десь 9-10 см, коштували 450 гривень. Бачите, я акцентувала увагу на пробитій назві на горщику. Кому цікаво, призупиніть відео і прочитайте назву кожної орхідейки. Не на всіх горщиках були назви, але були. До речі, там буде попереду ще жовтенька орхідейка, написано було Pink Flamingo, але, мабуть, Pink Flamingo було на початку відео. Я точно не впевнена. Хто знає, напишіть. Ну, якось сплутали горщики, мабуть. Ох, білявочок великий вибір. Ось така схожа на Red Lip, але це не Red Lip. Хтось інший там на горщику, теж я призупинюсь на назві. І подивіться, які такі штришки подекуди на квіточках. Я думаю, що вона може себе теж проявити якось в наступному цвітінні.
Ох, ну, такі вухастики круті. Ось, погляньте, ще така. Подивіться, <laughs> яка коренева. Вона так і виросла. Торф стакану. Прям нема торфстакану, все зверху. Я вперше таку орху бачу, щоб так коренева зверху була. Здивувала мене така <laughs> напівповітряна посадка. Але подивіться, в активному рості і скільки бутонів. Класний буде вибір. По 280, по 279 грандіфлори. Я була приємно вражена такою ціною, найдешевші орхідеї найбільшого розміру. <laughs> Давно я вже таких розмірів, точніше, на такий розмір орхідеї не бачила такої ціни. До речі, до цього я заїжджала в Епіцентр, який на Петропавлівській Борщагівці, це в Києві, напроти шпалерного ринку. То там оцінка була по 300 гривень, я вам в кінці відео вставлю, покажу одненьку орхідейку я зазняла. Дивіться, який бігліпчик крутий. Я теж його довго тримала в руках. Так, трішки понівечені такі квіточки, але ж який красунчик. Зараз на вулиці прохолодно, плюс транспортування. Самі розумієте, що квіти тримати орхідейки не будуть так довго. Тут небагато корінців, але той, хто знається, можна врятувати. Я його довго крутила в руках, він мені дуже сподобався. Ну, що ж, комусь, може, хтось його придбає, а можливо, він мене дочекається десь на оцінки, <laughs> я його заберу пізніше. Ось така жовтенька. До речі, на ній от було написано Pink Flamingo, але ж самі розумієте, що це не він. Ну, не знаю. Мабуть, горщики переплутали. Подивіться, який вухастик, стан просто шикарнючий. Ну, такий перелив жовтенького. Красуньки. 279 гривень. Мій фаворит сьогоднішнього відео. Я з ним поїхала додому, щаслива. Дві гілочки. Вибір був. Я обрала саме по тому, що була коренева суха. Мені це сподобалось. Усюди, майже усюди, у всіх орхідей вологоємкий субстрат, і якось дивно, одні политі залиті, інші просохші. Тож, бачите, ось тут вологий. Ну, цікаво. Крутила багато горщиків, їх там 3-4 на вибір було. Непоганий стан.
Треба дивитися, корінчиків як для бігліпа норм. Тож я обрала саме з сухою кореневою на дві гілочки. Пізніше вам покажу його вже вдома. Зроблю вам огляд свого домашнього красунчика. Ну, багато, багато, ну вибір просто класнючий. Це теж грандіфлори. Це все великі такі квітки, 10-12 см точно. До речі, на ціннику було написано 12 см, <laughs> 279 гривень. Нагадаю, що ми в Ашані, що це місто Київ і вулиця Велика Кільцева, 4. Поспішайте, хто в Києві, в кого є бажання і час обрати собі орхочку, завітайте і знайдете собі красу. Мені сподобалося ще те, що є орхідеї, в яких активне коріння. Це взагалі просто супер. Можна принести і сміливо і пересадити, якщо навіть і вологий залитий субстрат. Ну, клас. Далі я вам покажу і розкажу, що я буду робити зі своїм красунчиком. Ну, дивіться, бачите, тут ось листочок трішки підгнивший. Треба дивитися там ближче до шийки, розглядати дуже важливо. Хто новачок в цьому захопленні, звертайте на це увагу. Ну, і дивіться, що шкідники вони є. Вони є. Квіточки подекуди погрижені, на моєму теж є сліди тріпса. Тож обов'язково, коли приносите орху додому, треба роздивитися, обробити від шкідників, поставити на карантин. Краще всього десь на місяць її відставити від усієї колекції і обробляти по просушці раз на тиждень, на 10 днів зараз, як орха просихає, обов'язково чимось від шкідників. Ось така золотава красунька, подивіться, ну, <laughs> я просто розглядала, я любувалася красуні. Мені дуже сподобався цей завозик. Я надіюсь, що буде Ашан радувати і надалі такими завозами. І особливо ціною. Давно я вже таких цін не бачила в цьому магазині. Ну, такі дві гілочки. Ці орхочки більш до стандарту були найдорожчими. Але видно, що по якості, по кореневій, по свіжості вони були теж такі, знаєте, сильні. Ось редліпчик теж схожий, ну там пробита назва якась інша.
Теж такі штришки подекуди на листочках. Я думаю, що в домашньому цвітінні ця орхідея може здивувати якимсь іншим окрасом теж. Такі розкуклені корінці. Чудові, чудові красуньки. Ось такий подарунковий варіант. Ну, подивіться, який букет. Просто букет. Букет краси, який можна подарувати комусь і порадувати. І коренева теж непогана, просто вона полита, залита. Ну, така яскрава красуня на дві гілки. Високі квітоноси, там, мабуть, квітоноси більше 80 см. Тут, до речі, щось було схоже на защіп на квіточки. Може теж когось дивувати, ще потім в домашньому цвітінні метеличком проквітнути. Буде приємність така в домашньому квітуванні. Ну, надіюсь, що вам сподобався цей огляд. Ох, ось таку ще крутила по 300 гривень білявочки. Подивіться, яка крутезна коренева. І що там робиться в горщику, <laughs> неймовірно. Там купа-купа квітоносів з усіх пазух, і вони майже всі з точки росту. Там по декілька квітоносів з точки росту. Якщо хтось собі придбає цю машані таку орхідейку, розкажете, що з нею буде далі. Дуже цікаво, як ця орха буде себе поводити. Ну а вам дякую, що додивились це відео до кінця. Я задоволена своїм новеньким бігліпчиком. До зустрічі на каналі.